Так виглядає територія Чорнобильської АЕС сьогодні. За двадцять дев'ять років з моменту аварії тут багато чого змінилося. І в першу чергу радіаційний фон. Він став меншим. Сам об'єкт нагадує будівельний майданчик. Тут і справді зводять укриття. Утім, про трагедію майже тридцятирічної давнини не забути. Про неї нагадує зона відчуження і будинки примари, які залишаться тут ще надовго.
Номер четыре. Выше, вы, во, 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 держи это место, держи. Держи, где дым идет, где дым?
Ранок двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Першим залізні нутрощі Чорнобилю, з яких ще йшов сивуватий дим, зазняв згори радянський фотограф Ігор Костін. Покататися над реактором йому запропонував друг-пілот. Тоді ще ніхто не знав, що аварія стане подією глобального екологічного масштабу не тільки для Радянського Союзу, а й світу. Ц К Компартії старанно замовчувало катастрофу, готуючись до святкування першого травня. Демонстрацію таки провели, вивівши на парад навіть дітей. Тільки після повідомлень Швеції, де на АЕС «Форсмарк» зафіксували радіоактивні частинки, які занесло з східної частини Союзу, розпочалася масштабна евакуація. Із зони ураження довелося вивезти близько ста тридцяти тисяч мешканців. Свою дозу радіації отримало близько шестисот тисяч осіб, насамперед ліквідатори катастрофи. Навколо ЧАЕС створили тридцятикілометрову зону відчуження. Особи, відповідальні за приховування інформації, пояснювали згодом своє рішення необхідністю запобігти паніці серед населення. Ось як пояснив катастрофу останній генсек ес ер ес ер Михайло Горбачов.
Все вы знаете, недавно нас постигла беда. Авария на Чернобыльской атомной электростанции. Она больно затронула советских людей, взволновала международную общественность. Мы впервые реально столкнулись с такой грозной силой, какой является ядерная энергия, вышедшая из-под контроля.
Грінпіс і міжнародна організація «Лікарі проти ядерної війни» стверджують, що в результаті аварії лише серед ліквідаторів померли десятки тисяч чоловік. В Європі зафіксовано десять тисяч випадків вроджених патологій, десять тисяч випадків раку щитоподібної залози. І очікується ще п'ятдесят тисяч. За даними організації «Союз Чорнобиль», з шестисот тисяч ліквідаторів десять відсотків померло і сто шістдесят п'ять тисяч стали інвалідами. Наслідки катастрофи у Чорнобилі ліквідують і досі. За часів президентської каденції Леоніда Кучми було збудовано саркофаг над реактором, аби захистити довкілля від залишків радіоактивних речовин. Проте через корупційні схеми і недбалість саркофаг, як і реактор, був побудований із порушеннями і наразі руйнується. Його остаточна поломка може призвести до надзвичайно небезпечних викидів з реактора. У березні дві тисячі четвертого року Європейський банк реконструкції та розвитку оголосив тендер на проєктування, будівництво і введення в експлуатацію нового саркофага для ЧАЕС.
Переможцем тендеру в серпні дві тисячі сьомого визнали французьку компанію. Планується збудувати так звану арку, яка накриє сучасний об'єкт укриття. Будівництво укриття для четвертого енергоблоку ЧАЕС планують завершити до дві тисячі вісімнадцятого року. Водночас головний інженер проекту розповів, що для його будівництва було передбачено півтора мільярди євро, з яких вже використано близько восьмисот мільйонів.
Как правило, в таких очень дорогостоящих и очень сложных проектов э, первоначальная планируемая дата завершения никогда не соблюдается. Это связано с тем, что на этапе реализации проектов существует очень много неопределенности, очень много рисков, которые в конце концов вызывают и э, продление срока строительства и, к сожалению, стоимости этого проекта, объекта. Поэтому первоначально был двенадцатый год. На сегодня <clears throat> последняя поправка, которая была заключена к контракту, дата завершения является тридцатое ноября две тысячи семнадцатого года. Эта поправка была заключена в октябре прошлого года, и на протяжении вот уже полугода, даже более, отслеживается ход реализации проекта, и до сих пор мы пока не видим каких-либо отклонений от этой намеченной даты.
За словами Каштанова, після установлення укриття над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС необхідно буде розібрати старі конструкції та розробити технологію вилучення ядерного палива. При цьому Каштанов відзначив, що стратегія демонтажу вироблена, але етап проєктування демонтажу не починався через відсутність фінансування. У дві тисячі чотирнадцятому Кабмін виділив на Чорнобиль понад сімсот сорок п'ять мільйонів гривень. Цьогоріч сума буде приблизно така ж. Також Україна чекає на допомогу Європейського банку реконструкції та розвитку. триста п'ятдесят мільйонів євро піде на проєкт укриття і європейську екологічну безпеку.